сто чотири прикарпатки, які народили більше п'яти дітей, отримали відзнаки «Мати-героїня». Нагородження відбулось в Івано-Франківську у Палаці Потоцьких. Заступниця директора департаменту соцполітики Галина Сеник зазначає, статус матері-героїні дає ряд привілеїв.
З державного бюджету то є разова виплата в десятикратному розмірі прожиткового мінімуму, що становить більше тридцяти тисяч гривень. Плюс додаткові, додаткові пільги і сам статус, так, мама, мама-героїня. Із ста чотирьох жінок є одна жінка, котра має більше одинадцяти дітей, чотири, котрі народили більше восьми дітей, решта, котрі народили п'ять, п'ять і більше.
Відзнаку отримала і Галина Павлюк. У жінки п'ятеро дітей. Вона зізнається, що змалечку мріяла про велику родину і запевняє, нічого складного у материнстві немає. До того ж, з початку повномасштабної війни Галина долучилась до лав Зе Ес У, служила разом з чоловіком та сином.
У мене син також військовий, він був на той час, коли почалася війна, він був строковиком.
Своїх дітей патріотами України. Це цвіт і гордість нашої батьківщини.
І е, вивезти четверо дітей, одного залишити я так не могла зробити.
Низький вам уклін.
І вирішила піти на фронт медиком з усіма.
Відповідно указу президента України Володимира Зеленського сто чотирьох жінкам.
Так мені було легше контролювати, так сказати, фронт, бачити, де він є. Діти мене підтримали. Це був Волноваський край і півтора року Гуляйполе, Запорізький напрямок.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук впевнена, багатодітних матерів важливо підтримувати, особливо у час війни.
Вони є особливими жінками, вони є тими жінками, які не просто дають життя, а які роблять все для того, щоб життя в Україні продовжувалося. Сьогодні наші захисники і захисниці на передових позиціях борються за те, щоб наші жінки народжували в своїй рідній країні, щоб люди виїжджали, щоб люди не виїжджали за кордон, залишалися і щоб на Україні продовжувалося життя.
На заході у Палаці Потоцьких вручили більше сімдесяти відзнак «Мати-героїня». Решту нагород передадуть у районні центри, де також проведуть відповідні урочистості. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».